Всім привіт! Продовжуємо, коротше, мучити останнє поле пшениці, ну тобто останнє, знову ж таки, повторюсь, одне змолотили, там врожайність, ну, плачевна, коротше, на іншому лише частинку змолотили. Чому так? Тому що було два різних сорта посіяно, один щось у бункер хоча б йшло, ну от може отак от скажемо. А інший там годину, коротше, катаєшся і навіть мішка, напевно, в бункері не було. То там, коротше, кинули. Накрився в нас двигун, репнув колінвал, тобто береш маховик, так тук-тук-тук тіліпається. Дома був запасний, але, ну, як я казав в минулому відео, там без навісного довелось перекидати там під стартер кожух маховика, тому що там був підпускач, ну, встановлений редукторний стартер через редуктор пускача. Коротше, після цих всіх маніпуляцій димів білим димом, коротше, поки розібрались, налаштували. І вчора, ну, у знайомого комбайн, такий самий Ніва, був вже вільний, коротше, поки ми це чудо дозбирували, він приїхав на це поле хоча б для того, щоб ну, подивитись, чи є сенс його взагалі тут щось робити на цьому полі, чи теж зовсім нічого нема. Ну, коротше, він десь після обіда приїхав, до вечора допомагав нам. Ну, але знову ж таки, став цей молотить той, став той молотить цей. Ну, коротше, два комбайна замість одного. До вечора попрацювали, тут десь гектарів, напевно, 5, може, залишилось, то сьогодні я працюю тільки нашим комбайном. Ось така плачевна картина. Ну, але, скажімо так, у бункер хоча б щось іде, хоч щось можна намолотити. Затрати, напевно, не повернуться, ну, але, як кажуть, хоч щось. Проти другого поля, на якому, коротше, ну, більшу частину, коротше, просто кинули, тому що нема сенсу солярку палити. Коротше, йду під гору. Ну, нахил не те, щоб супер здоровений, але він є. Але такий прикол, що Я не бачу чорного дима. Він хоча б трошки, але повинен, я думаю, був би бути, коли йдеш на гору. Друга передача, швидкість варіатором на всю, дима немає. Не знаю, з чим це пов'язано. На многодирочнику виставлений паливний насос на першому отворі. Зразу поставили на третій, трошки ляпотіло, чути, що, я так розумію, чи ранювати запалення, по поршням ляпотіло. Переставили на першу, все стало чітко, але такий прикол, що ось під нагрузкою я не бачу дима. Різко даєш газу, дим іде чорний, а от під нагрузкою щось його, коротше, нема. Не знаю, в чому саме причина. Можливо, ще в тому, що у нас, коротше, тут поршня пиляні напильником стоять. Я вже точно не пам'ятаю, щось, <coughs> чи до головки вони доставали. Треба було їх зменшити. І працювали напильником. Я не пам'ятаю, чомусь до токаря не повезли, чи можливості не було. Ну, коротше, може через те, може трошки камера згоряння збільшилась. І на рахунок от самих поршнів я не пам'ятаю. Це не 22-й двигун, це, я так думаю, може 18-й. І тобто дивився відео, на 18-му повинні поршня стояти з великою фаркамерою і виборка під клапана повинна бути. А тут я точно не пам'ятаю, може у нас з маленькою камерою стоять і щось через те не те. Ну, а може камера згоряння трошки, трошки більше, ніж треба. Ну, коротше, факт в тому, що він пре, а диму немає. Так, ну що ж, нарешті вигрузка. А що ми маємо? З 5 гектарів майже бункер зерна. Ось. Все, що ми маємо.
До речі, може, кому цікаво, встановив отакого вентилятора. А це, здається, з Жигульовської печки, якщо не помиляюсь. Чому він дує так? Тому що міняю полярність, нічого не дає, він дує тільки в одну сторону. Але поток такий добрячий проти оцих магазинських, ну, взагалі в кілька разів краще. Цей також, я так розумію, приблизно такий же, але при зміні полярності він міняє напрям руху, але справа в тому, що, я так розумію, лопаті закруглені і зроблені так, щоб дути тільки на туди. Тут він дує приблизно так, щось відчувається, а далі вже все. Толком він нічого не дує, треба переробляти його, встановлювати, коротше, ось так от. Ну, тут прикольно так роздувається на ноги. Поки що, коротше, одного вистачає вентилятора. Цей, до речі, ожив також рідний вентилятор. Щось там підпискує, його б розібрати, але я так розумію, крильчатки буде жопа, вона, напевно, вже й пересохша. Так. Тому що я там підчищав було лопаті, ну, потрошки відламуються. Щас.